Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Минулого разу ми з вами малювали квіточки окремі і ось такі в корзині. Оце остаточний малюнок. Я тут трошки, можливо, його десь підправила, вже й не пам'ятаю, де. Здається, тут з корзиною щось я попрацювала. Ну, ось така невеличка картина в мене в альбомі з'явилася. А сьогодні я буду малювати на папері, який я купила окремим аркушем і поділила його. У мене із розміру 56 на 76 получилось ось 5 штук таких листочків, десь 30 на 26 і таких дві таких маленьких для малесеньких пейзажів. Тут щось теж буду пробувати малювати. І коли я купляла ось ці листи, мені ще подарували пензлики. <laughs> Я так зраділа, боже, для художника, хоч я початківець і, можливо, і не маю права себе називати художником, але все одно я себе називаю художником. Вони мені подарували ось такі пензлі. Це такий ось робити заливки, да? Такий широкий, він завжди потрібен. Такий скошений. Це все пензлі, імітація фірма Рафаель, можливо, видно, не видно. Ось тут видно. Імітація колонка, це теж імітація колонка, це щось інше. Ну, неважливо. Тобто це не натуральний ворс. І два із натурального в мене є. Ні, не два, це синтетика, теж Рафаель, а це білка. Тобто ось цими матеріалами я малюю акварелю. Ну, у мене там ще є пензлі інші, куплені в звичайному канцелярському магазині, але оці більш-менш такі якісні. Отже, цими олівцями я буду, можливо, по черзі ними малювати. Я буду намагатись намалювати вітрильник. Ну, морський пейзаж, лодка, вітрильник, там щось вдалині, не знаю, буде в мене. Ну, менше розмов, давайте почнемо. Перед цим ще швиденько покажу, ось такі в мене є фарби. Дуже багато жовтих, помаранчевих кольорів. Маджента мені дуже подобається. Ось такий 680-й. Ну і тут такі я в тубах купила і в кюветах. Тобто, мені здається, в кюветах теж зручно, але і в тубах теж. Ось я тут зробила таке сонечко, бачите? <laughs> І буду щось мішати з цих кольорів. А із синіх тут у мене кобальт, пруський синій, і ще якийсь синій light blue є в мене, і blue Якийсь як пурпур, ну, не знаю, якось називається так цікаво. Ось тут, бачите, назви. Ось такі сині я буду використовувати. Фарби французька фірма SENNELIER. Ось така. І папір теж я в них взяла, так що почнемо малювати. Друзі, буду я малювати по мокрому. Я зробила такий нехитрий малюнок вітрильника. І зараз буду краска маджента і помаранчевий буду малювати парусник. І ось так. Не знаю, що в мене буде. Перший раз на цьому папері малюю. Навіть і не знаю, що може вийти з цього. Тому, друзі, підтримайте мене лайком. <laughs> Це мій експеримент. І з цим папіром мені одна жіночка написала: нема акварелі, тільки ну, щось типу жалко паперу. <laughs> Так, мені теж трохи жалко. Цей папір дорогий, це папір SENNELIER. Але все ж таки, друзі, на чомусь вчитися потрібно. Я багато часу вчилася на звичайному папері, мене зовсім нічого не виходило. І от я вирішила розоритися, купила папір професійний і спробую щось намалювати. Це такі полоски в мене тут будуть. Так. А зверху я, мабуть, спробую берлінської намалювати. Воно вже розпилося. І тут мені дало трохи зелені. Ага, все зрозуміло, як на цьому папері все виглядає. Так, в мене буде вечір. І так ось, боже, зелене. Це неможливо. Чи можна це спасти, друзі? Не знаю. <laughs> А ну-ка, попробую я трохи тут змити.
Так, розпилося по всьому. Добре, будемо знати, що, можливо, не все треба так мочити. Угу. Ось воно як працює. Так, ладно, ладно. Зараз я поганяю тут фарбу. Зелений, тому що в помаранчевому там є жовтий, жовтий з зеленим дає, тобто синій з жовтим дає зелений. І ось така клякса в мене <laughs> тут з'явилася. Ні, це не порядок. Друзі, повна імпровізація. І зрозуміло, получиться в мене щось дуже дивне, схоже на якийсь дитячий малюнок, але мені дуже <laughs> подобається ця фарба. Як вона себе поводить. Я хотіла одне намалювати, але вода і фарба зробили своє діло. І тепер мені необхідно слідувати їхнім забаганкам, а не моїм. Так, тут у мене треба, можливо, вибрати трохи. Дуже подобається мені. Щоб навчитися правильно це все малювати, це все-таки дуже серйозна справа малювати щось гарне по якимось правилам. Ось коли так, як я, то виходить якась абстракція. Поки що ось так. Так, можливо, щось тут із сонцем зробити.
Такий у мене етап. Намагаюсь трохи висвітлити. Тут додала такого бузкового, а він змішався з жовтим, і вийшло не дуже гарно тут. Треба якось вибирати і знову ложити якийсь кольор. З цієї сторони в мене такі якісь будинки там неясні. Ось така лодка. Тут чересчур зелена в мене, теж треба вибирати. Ну, тобто, треба, мабуть, її повинна я була посушити картину, а потім починати додати вже жовтий. Але ж це по-мокрому. <laughs> Тобто, друзі, перший досвід. І треба розуміти, що ти робиш. А я вже, здається, трохи папір замучила. Тепер хочеться ось туди додати трохи жовтого, але там вже знову буде зелене вдалині. Чи, можливо, не потрібно тут нічого додати. Поки так, зараз треба деталізацію зробити на вітрильнику. Можливо, якось по-іншому все розподілити ці тона, трохи вимити. Ну, ось <laughs> такий перший досвід, друзі. Зараз почну ось такою тонесенькою, таким тонесеньким пензликом робити деталі. Бачите, такі дуже тонкі лінії робить цей пензлик, і це дуже приємно. Зараз спробую тут вітрило якось намалювати нормально. Ну, <laughs> така картина. Ну, щось виходить, але вчитися мені ще і вчитися. Ну, ось, друзі, дивіться, яка картина в мене вийшла. До цих пір з тої сторони у мене мокро. Я стрічкою тут заліпила по бокам після того, як почала малювати. І бачите, тут така імпровізована <laughs> рамка з'явилася. Можливо, це не по правилам, але мені подобається, що вона в даному випадку не біла, а якісь кольори цієї картини теж попали на цю кайомочку. Ну, так я собі придумала, не знаю, правильно це чи ні, але це моя творчість, і тому я роблю те, що хочу.
Трохи не вийшло в мене те, що я думала. Все одно я дуже багато тут робила такого, що, ну, можливо, не потрібно робити з аквареллю, тому що акварельна бумага, вона сильно, мабуть, не любить, коли її труть. Ну, тут ще можна щось домалювати, щось подумати, але вже, я думаю, хватить її мучити, тому що якщо щось з першого разу не зовсім вийшло, то, я думаю, все одно не буде так уже гарно, як ти собі задумав. От зараз через камеру дивлюся, тут у мене набагато світліше, ніж я очами дивлюся. Але взагалі-то колорит такий помаранчево-синій, трошки красного тут додала, як нібито там щось, якась полоса є така. Просвічується трохи цей ось вітрило, це наше. Ну, так, мені здається, <laughs> нормально. Малювала я на гумовому коврику, а зараз його прибрала. Ну, ось так <laughs> виглядає це. Напишіть, друзі, <laughs> як вам моя картина. Перший раз на бавовні я малювала. Мені сподобалося, коли по мокрому малюєш, то можна трошки витирати. Я так витирала, потім знову ложила, і тут в мене все одно не вийшло такі вже, знаєте, от можна витерти, і біле з'являється. Ну, трохи так щось я попробувала. Можливо, тут якось затемнити трохи, не знаю. Так, якісь такі зробити, як тінь іде від цієї лодки, десь вона потім уже все менше і менше. Можливо, так. Ну, <laughs> ось хвилі треба ще вміти намалювати, щоб воно було, виглядало більш-менш нормально. Ну, поки так, друзі. Можливо, тут щось підправити, якусь лінію, щоб це було видно, що це будинки не на воді, <laughs> а На якійсь землі <laughs> стоять. Так. Ну, друзі, розумієте, да? Такий з мене художник. Я буду ще малювати, мені дуже подобається акварель. Трошки я заскучала за масляною пастелью, за маслом. Мабуть, ще пару картин акварелью намалюю, а тоді візьму масляну пастель. І так, міняючи одну і другу техніку і матеріал, то можна чомусь навчитися. Ну, звісно, якби ж то вчитися біля якогось гарного вчителя, ходити, можливо, на якісь такі майстер-класи. Ну, тільки на ті майстер-класи, які проводять професіонали, а не просто <laughs> такі художники, як я, трошки повчилися і вже самі майстер-класи дають. Я ніколи не говорю, що це майстер-клас. Я просто показую, як я розважаюсь, відволікаюсь і, можливо, когось надихну теж на якесь малювання, на хобі. Це дуже гарне хобі, друзі мої. Ну, все, напишіть, як вам моя картина. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вам не складно, мені приємно. Бувайте здорові, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Так, пока.